Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні про мій автопортрет і мою власну думку. Чи говоримо так українською? І відразу хтось, хто любить читати, скаже мені: адже Остап Вишня написав «Моя автобіографія». Так, але написав він це жартома. Адже автобіографос – це є авто мій, біо життя, графос писати. Описую своє життя. Автобіографія. Тому тут зовсім зайве «моя», бо автобіографія – це і є моя біографія, мій життєпис. Але, щоб підкреслити, що це є жарт, він назвав свій твір саме так. Українською «мій автопортрет» не говориться, тому що автопортрет – це і означає мій портрет. Я сама намалювала свій портрет. Тому не варто вживати «мій автопортрет», тільки автопортрет. Такі ж приклади тавтології зустрічаємо й з іншими словами та словосполученнями, не тільки тими, що містять слово «авто». Наприклад, можемо зустріти: «Вкажіть адресу місця проживання». Або вкажіть адресу, або вкажіть місце проживання, адже місце проживання має якусь адресу. Так само бачити сновидіння. Ні, бо бачити сни або мати сновидіння. А в українській мові є ще дуже гарне дієслово снити. Я сню тобою, тобто ти мені снишся. Маємо також таке словосполучення «вільна вакансія». Це є тавтологія, воно недоречне, адже якщо місце роботи вільне, то тоді воно називається вакантне місце або вакансія. Не варто вживати двічі одного й того ж означення. Мій власний погляд, знову таки без авто, але повертаємося до того мого. Мій власний погляд. Якщо ми говоримо, це мій погляд на речі, так? Або він висловив власний погляд. Не варто тоді говорити «він висловив свій власний погляд», бо свій – це і є власний.
Моя власна думка, моя особиста справа, моє особисте враження — це все приклади з тієї ж тавтології, тобто невиправданого повторення, якого не варто робити в українській мові. Так само трапилося мені прочитати, там ви можете купити пам'ятні сувеніри. Сувенір з французької — це і є на пам'ять, тобто це є пам'ятка з якогось місця, де ми були. Тому купуємо або пам'ятки, або сувеніри. Не можемо говорити пам'ятні сувеніри, бо це є масло масляне. Протягом якого періоду часу ви можете це зробити? Ну ні. Протягом якого періоду ви можете це зробити, або протягом якого часу ви можете це зробити. Бо період — це і є час від пункту А до пункту Б, від якогось моменту до якогось моменту. Сьогоднішній день. Як часто ми чуємо: на сьогоднішній день маємо стільки і стільки там того, що маємо, а чого не маємо, ну то не маємо. Ні, на сьогоднішній день, просто на сьогодні, тому що сьогодні це і є сього дня, цього, ото нинішнього, на нинішній день, так? Нині або на сьогодні. Пам'ятайте, у цьому випадку поганим радником буде народна творчість, наприклад, народні пісні. Знаємо таку чудову пісню «Ой, хмелю ж мій хмелю», де ж ти, хмелю, зиму зимував, де ж ти, сину, нічку ночував. В цьому випадку тавтологія виправдана, бо вона хоче підкреслити, де ж ти, хмелю, провів цілу цю зиму, де ти її зимував, де ж ти, сину, був цілу оцю ніч, де ти її ночував. Прислухайтеся до того, як говориться, виловлюйте оті цікавинки, і, можливо, колись ви зміните свої мовленнєві звички, і ваша мова стане чистіша, милозвучніша. Саме цього вам і бажаю, і собі насамперед. До наступних зустрічей. Па-па!